Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабія ТВ програма «Територія 102». Програма найгучніших кримінальних подій Одеської області. Сьогодні у випуску дивіться про таке. У Котовську затримали чоловіка, який забив до смерті односельця. Нещодавно в Одесі було скоєно розбійний напад на громадянина сусідньої держави. Операція «МАК». В Біляївці перший врожай вже зібрано. Працівники Котовського відділу міліції, що в Одеській області, затримали молодика, який забив до смерті свого знайомого. Тепер йому світить чималий термін за ґратами. Одного з травневих святкових днів до чергової частини Котовського МВ надійшло повідомлення, що до прийомного покою лікарні з забоями обличчя та тулуба доставлено 47-річного місцевого мешканця. Міліціонери одразу виїхали до медичного закладу, аби опитати постраждалого, але живим його не застали. Чолов'яга помер у реанімаційному відділенні. Лікарям він встиг повідомити, що його побили на цвинтарі в селі Мала Кіндратівка.
На место происшествия была направлена следственно-оперативная группа, которая с первоначальными оперативно-розыскными мероприятиями установила лицо, совершившее данное преступление, которое дало правдивые показания и пояснило о том, что данные телесные повреждения были причинены им на почве личных неприязненных отношений в ходе обоюдной драки.
Сидели на кладбище, я на скамейке, подъезжает мопед, он подходит, берет кувшин, так подходит и мне кувшином вот в ухо. Я, получается, падаю со скамейки. Он, получается, хватает меня вот сюда и начинает бить. Я, короче, поднимаюсь там, стол, получается, поломался, я поднимаюсь и с ним начинаю дальше убираться. Он, получается, вырывается и, получается, вот так меня кидает, я, получается, падаю на гроб. Он сверху меня опять так, я ему вот два раза ударил так. Потом вырвался, и он покуда поднимался, ему еще два или три раза, да, раз сюда попал, два сюда, точно помню, что по ребрам.
Для хлопця справжнім шоком стало те, що його супротивник по рукопашному двобої віддав Богові душу. Трохи оговтавшись, він розповів, що того дня приводив до ладу могили на кладовище. Туди ж на мопеді приїхав Сергій, з яким у хлопця не склалися особисті взаємини. Вони сварилися всюди, де бачились. Цей день не став виключенням. Підгріті алкоголем чоловіки посварилися, після чого розпочалася бійка. Молодик виявився сильнішим і, залишивши суперника приходити до тями, пішов у село. Там він повідомив його родичам про конфлікт, але постраждалий від допомоги відмовився і до лікарні звернувся лише згодом. Висновок судово-медичного експерта наступна. Смерть постраждалого настала від численних переломів ребер та травми серця. Наразі відносно затриманого відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Санкцією даної статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 7 до 10 років.
Співробітниками карного розшуку Портофранківського відділу міліції міста Одеси затримано троє підозрюваних у розбійному нападі на громадянина сусідньої держави. На спецлінію 102 надійшло повідомлення від чоловіка про те, що невідомі увірвалися в квартиру та забрали майно. Як було встановлено співробітниками міліції, потерпілим виявився громадянин 69-го року народження, який останній час проживає в місті Одеса. Він знаходився сам у квартирі своєї знайомої, коли у вхідні двері подзвонили. Нічого не підозрюючи, чоловік відчинив двері та побачив трьох незнайомих молодих людей, які назвали ім'я господині квартири і запитали, чи вдома вона. Не чекаючи відповіді, мешканця квартири вдарили кулаком в обличчя та увірвалися до кімнати. Погрожуючи пістолетом, зловмисники забрали два мобільних телефони, банківські картки, прикраси, а також гроші – 1600 доларів і 1000 гривень.
В ходе дальнейших мероприятий сотрудниками уголовного розыска Портофранковского отдела милиции за совершение данного преступления были задержаны трое ранее судимых граждан, жителей нашего города, которые в настоящее время находятся в следственном изоляторе.
Неизвестных молодых людей ворвались в квартиру, положили на пол, угрожая пистолетом, и украли некоторые ценности, деньги.
Шли сюда. Зашли сюда, типа на разборках, хуёрка. И потом мне нужны были деньги, предложили такое. И мне сказали, что я должен был делать и совершил преступление.
Слідством було встановлено, що зловмисники заздалегідь збирали інформацію про мешканців квартири та продумували план дій. Тим не менш, підготовка до злочину їм не допомогла. Вони були затримані співробітниками міліції. Під час затримання один із зловмисників намагався втекти. Він вийшов на балкон своєї квартири, щоб спуститися по водостічній трубі, але це йому не вдалося. Він був затриманий. Другого підозрюваного відправили до райвідділу з квартири його знайомого. У надії на поблажливість третій злочинець сам прийшов до міліції з повинною. Затримані зізналися у скоєнні злочину та розповіли про всі обставини події. Відносно затриманих відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкцією даної статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 7 до 12 років з конфіскацією майна.
В рамках проведення підготовчого етапу всеукраїнської операції МАК-2013 працівники одеської міліції виявили незаконний посів конопель. Про те, що в полі на території Біляївського району є плантація конопель, правоохоронцям повідомили небайдужі мешканці.
На территории Беляевского района был обнаружен незаконный посев конопли общей территорией 5 гектар, общим количеством свыше 150 тысяч кустов.
Встановлено, що зазначену земельну ділянку орендує 35-річний приватний підприємець-фермер, мешканець цього ж району. Зараз чоловік перевіряється на причетність до вирощування цієї наркоміської рослини. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Проводяться оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення обставин події, виявлення всіх осіб, причетних до вирощування наркоміських рослин, та перевірку їх можливої причетності до подальшого збуту наркосировини. Далі у випуску дивіться про таке. В Одесі затримали двох іноземців при збуті 200 грамів амфетаміну. Правоохоронці Одещини перекрили канал надходження до України неякісних лікарських засобів. В Сараті введено в дію сучасний пост ДАІ. Співробітники обласного управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків затримали в Одесі двох іноземців при спробі реалізації 200 грамів синтетичного наркотику. Перевіряючи отриману оперативну інформацію стосовно осіб, причетних до незаконного обігу наркотиків, борці з наркозлочинністю провели спецоперацію в одному з розважальних закладів Одеси, де саме мала відбутися угода по збуту наркотиків. У результаті в приміщенні більярдного клубу оперативники на гарячому затримали двох іноземних громадян однієї з європейських держав віком 39 та 50 років, які тимчасово мешкали в Одесі.
Перекрыт международный канал поступления наркотиков на территорию Украины, не допущено в незаконный оборот крупную партию наркотических веществ.
У сумці зловмисників було виявлено та вилучено два поліетиленових пакунки з білою порошкоподібною речовиною загальною вагою 200 грамів. Зі слів затриманих, вилучена у них речовина є амфетаміном, який вони привезли із-за кордону для відкриття літнього клубного сезону в місті Одеса з метою збуту. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками складу злочину, передбаченого частиною 3 статті 309 Кримінального кодексу України. Триває досудове слідство. В теперішній час проводяться додаткові заходи по встановленню всього кола осіб, причетних до збуту наркотиків на території розважальних закладів міста Одеси, каналів постачання та збуту наркотиків.
Працівники міліції Одеської області на одному з фармацевтичних складів міста виявили та вилучили велику партію забороненого лікарського препарату іноземного виробництва «Кофекс», до складу якого входить наркотична речовина кодеїн. Фальсифіковані лікарські засоби виглядають настільки схожими з дійсним продуктом, що можуть ввести в обману необізнаних громадян. При цьому вони можуть представляти собою суміш шкідливих речовин або препарат, який є ефективним. Такі ліки можуть призводити до безуспішності лікування або навіть до смерті людини. Саме тому позбавлення від таких препаратів є значною проблемою як для представників сфери охорони здоров'я, так і для правоохоронців. Тож працівниками одеської міліції постійно проводиться комплекс заходів, спрямованих на недопущення витоку до вільного обігу фальсифікованих лікарських засобів.
В настоящее время проводится ряд экспертиз, устанавливается канал поступления данного препарата на территорию как Украины, так и в города Одессы в частности, а также круга лиц, причастных к незаконному поступлению данного препарата в торговую сеть аптечных заведений.
В ході перевірки правоохоронці встановили, що даний препарат має зовнішні ознаки фальсифікації. На упаковках були зазначені номери серій, на які у квітні поточного року Державною службою України з лікарських засобів було накладено заборону до реалізації. До того ж, велика партія забороненого препарату зберігалася без наявності будь-яких документів, у тому числі сертифікатів якості. Усього було вилучено близько 307 тисяч флаконів лікарського засобу із загальною місткістю наркотичної речовини біля 37 кілограмів. Державтоінспекцією Одеської області в єдину дислокацію постів України введений пост «Сарата», розташований на трасі міжнародного значення Одеса-Рені, який обладнаний всіма сучасними приладами відеоспостереження та заміру швидкості. Цей пост має стратегічне значення для нашого регіону. Люди, які проїжджають цією трасою, повинні розуміти, що на ньому несуть службу співробітники міліції, які в будь-який час нададуть необхідну їм допомогу.
Данный пост внесет должный контроль за участниками дорожного движения.
На даному посту несуть службу 22 співробітники ДАІ. Він на високому рівні оснащений технічними засобами і транспортом, необхідним для обслуговування даної території. Це дає змогу інспекторам ДАІ чітко відсліджувати ситуацію на дорозі, а також своєчасно і якісно попереджати порушення правил дорожнього руху.
Он стоит на стратегически важном месте. Единственное, это отношение личного состава к выполнению поставленных задач. Все зависит от вас. Люди должны почувствовать, что пост работает, и здесь Помощники граждан.
Идет через каждых 3 минуты, идет обновление, то есть перезагружается от рукам, идет в новый. Машина заходит долю минуты, она определяет и высылает на пост фотографию.
При спрацюванні системи виміру швидкості «Гарпун» інформація негайно передається на комп'ютер, де її приймає співробітник ДАІ. На моніторі автоматично відображається державний номер, фото автомобіля, інформація щодо його швидкості і місця розташування. Міліціонер також може наблизити зображення автомобіля, що при необхідності дає можливість розглянути і самого водія. Поки водій, який порушив правила дорожнього руху, доїде до поста, працівники міліції зустрічають його вже з роздрукованим та складеним адмінпротоколом. Слід зазначити, що формат переданого файлу є таким, який не можна ані відкрити, ані обробити в будь-якій іншій програмі, а відповідно виключається фальсифікація документованого порушення. Крім цього, дане оснащення незамінне для встановлення розшукуваних транспортних засобів. Система відеоспостереження «Рубіж» фіксує номери та ідентифікує їх з тими, що знаходяться в базі даних розшукуваного транспорту. Крім цього, дане оснащення незамінне для встановлення розшукуваних транспортних засобів. Система відеоспостереження «Рубіж» фіксує номери та ідентифікує їх з тими, що знаходяться в базі даних розшукуваного транспорту. У разі їх збігу подається відповідний сигнал, одержавши який співробітник ДАІ повинен зупинити автомобіль і перевірити, на якій підставі ним керує той чи інший водій. Після цього вживаються заходи щодо затримання транспортного засобу і повідомляється ініціатору розшуку. Напередодні вночі за допомогою відеоспостереження системи «Рубіж» вже був встановлений автомобіль, який перебував у розшуку. На теперішній час транспортний засіб знаходиться на штрафмайданчику. Проводиться перевірка.